Павлоградський міськрайонний суд оголосив вирок правоохоронцю за державну зраду. У березні дві тисячі двадцять другого року, після окупації Р Ф Сватівського району Луганщини, тридцятиоднорічний правоохоронець пройшов співбесіду з окупаційною владою та почав працювати на так звану Л Н Р. Суд призначив йому п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна, забороною обіймати посади в правоохоронних органах та позбавив спеціального звання. Судовий розгляд проводили заочно, оскільки обвинувачуваний перебуває на тимчасово окупованій території Луганської області.
тринадцять військовопосадовців з різних регіонів України, серед яких Дніпропетровщина, отримали підозру за незаконне нарахування понад тринадцять мільйонів гривень додаткових виплат, повідомляють у Нацполіції.
Кошти нараховувались військовослужбовцям, які фактично не знаходилися у зоні ведення активних бойових дій, особам, які не проходили службу або взагалі самовільно залишили військову частину. Серед підозрюваних командири частин, керівники та службовці окремих підрозділів, а також колишній начальник обласного Т Ц К та С П.
Колишній обласний воєнком нараховував понад один мільйон гривень у якості виплат особам, які фактично військову службу не проходили.
Викрили протиправні дії фігурантів на території Одеської, Закарпатської, Чернігівської, Львівської, Луганської та ще низки областей. Усім фігурантам слідчі повідомили про підозри. Їх дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, зокрема службова недбалість, шахрайство та зловживання владою або службовим становищем. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зареєстровано двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят одна тисяча Д Т П із потерпілими, в результаті яких загинуло понад три тисячі осіб, а понад тридцять тисяч отримали травми, повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Основною причиною аварій стало перевищення швидкості, що становить майже сорок відсотків від усіх Д Т П з тяжкими наслідками. Також аварії були спричинені порушенням правил маневрування та проїзду перехресть.
За даними патрульної поліції, Дніпропетровщина стала лідером за кількістю дорожніх інцидентів у дві тисячі двадцять четвертому. В області зареєстрували дві тисячі триста сімдесят дев'ять аварій, у яких загинуло майже триста осіб. дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві людини отримали травми. У Павлограді, як і в інших містах області, дорожня ситуація залишається складною. Вулиці, зокрема ті, що ведуть до центральних районів міста, неодноразово ставали місцями аварій. Одним із найбільш аварійних вулиць Павлограда є Дніпровська, Соборна та Успенська. Зокрема, на останній, за інформацією поліції, минулоріч сталося чотирнадцять Д Т П, в яких загинуло чотири людини, а двадцять отримали травми різного ступеня тяжкості.
Чи загрожує водіям штраф за паркування на місцях для людей з інвалідністю, повідомили у поліції області. Якщо водій навмисно або через неуважність припаркувався на місці для осіб з інвалідністю без відповідних підстав, він зобов'язаний сплатити штраф у розмірі від тисячі двадцяти до тисячі семисот гривень. Також заборонено використовувати на автомобілі розпізнавальний знак «Водій з інвалідністю» без наявності документів, які підтверджують право на його використання. Нагадуємо, що водії з інвалідністю або ті, хто перевозить таких осіб, мають право зупинятися, стояти або паркувати свої транспортні засоби на спеціально відведених місцях, якщо на автомобілях розміщено відповідні розпізнавальні знаки.
Без черг у Т Ц К. В застосунку «Резерв Плюс» розпочали бета-тест електронних направлень на військово-лікарську комісію, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Тепер користувач може подати запит через додаток, отримати підтвердження від Т Ц К і всі необхідні дані, номер реєстрації, адресу медзакладу, підпис керівника. І не витрачати час у чергах, щоб отримати паперові направлення в Т Ц К. Наразі послуга доступна для охочих самостійно пройти В Л К. Згодом пошириться і на тих, хто отримав повістку. Бета-тестування допоможе вдосконалити сервіс, а в майбутньому дасть можливість вибирати медзаклад для огляду. У Троїцькій громаді відкрився модернізований ЦНАП. Будівлю під офіс відремонтували місцевим коштом. З обладнанням та меблями допомогли міжнародні партнери. Вперше ЦНАП у громаді запрацював у дві тисячі двадцять першому році. Тоді він розміщувався в будівлі сільради, але місця там було замало. Тому місцева влада вирішила викупити для офісу приміщення поруч та відремонтувала його. Хоч війна і внесла свої корективи, сьогодні маємо успішний кейс. Тепер є місце, де люди можуть отримувати послуги з комфортом, зазначив заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Люди звертаються до ЦНАПів за оформленням виплат та компенсацій, реєстрацією місця проживання, майна чи шлюбу. Невдовзі у модернізованому ЦНАПі планують видавати паспорти та водійські посвідчення. Всього мешканцям громади, а також найближчих населених пунктів надаватимуть понад чотириста послуг. Хірургія є одним із найважливіших напрямків медицини, оскільки дозволяє ефективно лікувати широкий спектр захворювань і травм, часто рятуючи життя пацієнтів. Павлоградська лікарня інтенсивного лікування надає сучасні хірургічні послуги за різними напрямками.
Відділенні в нашому і на сьогоднішній день, і в подальшому надаються слідуючі види послуг. Це лікування хірургічних хворих з проведенням оперативних втручань, так називаємо пакет номер три згідно договору з Національною службою здоров'я України. Що він включає? Він включає надання допомоги як дорослому, так і дитячому населенню міста Павлограда. На сьогоднішній день у нас в відділенні і в лікарні в цілому підготовлено чотири дитячих хірурга.
котрі пройшли спеціалізацію в умовах клінічних лікарень міста Києва.
Дорослим проводяться оперативні втручання за допомогою лапароскопічного обладнання. З дві тисячі другого року лікарня провела понад тисячу операцій тільки на жовчному міхурі.
Ми оперуємо хворих з гострими запаленнями жовчного міхура. Навколишні регіони, міста Тернівка, Першотравенськ, Павлоградський, Юрівський райони, Межівський район, бувший або Синельниківський, присилають до нас цих хворих з гострим запаленням жовчного міхура, і ці оперативні втручання виконуються або в нас, або в обласній лікарні Мечникова. Ми на сьогоднішній день відпрацювали цю методику, цю технологію, і вона в нас широко застосовується.
Крім того, лікарня надає хірургічну допомогу з використанням мініінвазивних технологій при гострому апендициті.
Якщо раніше, п'ять-шість років тому назад, хворі з запаленням апендикулярного паростку потребували такого втручання в умовах міста Дніпропетровська, і то не у всіх лікарнях, на сьогоднішній день у нас майже всі апендицити оперуються лапароскопічною методикою, тобто з допомогою проколів черевної порожнини, введення спеціального інструментального, спеціального обладнання і проведення оперативного втручання.
Раніше для визначення діагнозу хірург проводив діагностичну лапаротомію, виконуючи надріз до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Зараз, використовуючи сучасний лапароскоп, достатньо зробити прокол на десять міліметрів та встановити точний діагноз.
Так оперуються хворі з гострими панкреатитами, діагностичні лапароскопії і гінекологічні втручання. Гінекологи широко застосовують також це втручання. Видаляють кісти, видаляють лейоми тіла матки, планують робити лапароскопічним методом видалення повністю екстирпацію матки. Це сучасне втручання, широко застосовується воно в інших клініках. Ну, на сьогоднішній день воно у нас в плані введення в роботу.
Фахівець також зазначив, що в лікарні виконуються всі відкриті оперативні втручання при гострих захворюваннях органів черевної порожнини та окремо з пересадкою шкіри при опіках чи дефектах. Віктор Браславець закликає мешканців своєчасно звертатися до медиків при гострих хірургічних станах та не займатися самолікуванням, що призводить до ускладнень захворювань і може бути загрозою для життя. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
В останні роки навчанню дітей з особливими освітніми потребами приділяється все більше уваги. В суспільстві надають перевагу інклюзивному підходу, що передбачає створення рівних можливостей для всіх дітей, незалежно від їхніх особливостей. Це включає як адаптацію навчальних планів, так і корекцію методів навчання, щоб кожна дитина могла розвиватися та отримувати необхідну підтримку.
Для дітей з особливими освітніми потребами утворюються в обов'язковому порядку, утворюються інклюзивні класи в обов'язковому порядку на підставі заяви батьків дитини з особливими освітніми потребами, до якої обов'язково повинна додаватися висновок інклюзивно-ресурсного центру. На даний період, на даний час у закладах освіти міста Павлограда створено сто тридцять три інклюзивних класи. Для них облаштовані ресурсні кімнати, з ними працюють психологи, дефектологи, логопеди.
У Павлограді також працює інклюзивно-ресурсний центр.
Він проводить комплексну психолого-педагогічну оцінку дітей, розвитку дітей і надають психолого-педагогічні послуги.
Запровадження інклюзивних класів, розробка програм навчання та надання допомоги через асистентів вчителів – все це стало важливим кроком на шляху до рівності в освіті. Однак воєнний стан вносить свої корективи. Саме тому обирати форму навчання, яка підійде, може кожен учень разом зі своїми батьками. Серед запропонованих є дистанційна, змішана, сімейна та екстернатна форми.
Наприклад, дистанційна форма організовується для здобувачів освіти, які не можуть відвідувати заклад, наприклад, за станом здоров'я або перебувають за кордоном. Сімейна форма навчання дає змогу навчатися самостійно, тобто отримувати консультації від педагогів закладу і приходити лише на підсумкове чи семестрове оцінювання. Екстернатна форма здобуття освіти – це такий спосіб організації навчання здобувачів освіти, за яких освітня програма повністю засвоюється дітьми самостійно. І змішана, змішане навчання – це навчання, у якому частина пізнавальної діяльності учнів відбувається на уроці під керівництвом педагогів, а інша самостійно, із елементами використання інформаційних технологій.
У Павлограді за змішаною формою навчання займається тринадцять із шістнадцяти закладів загальної середньої освіти. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Свіжий урожай ягід. У розпал зими на Дніпропетровщині збирають терен, який ще називають дикою сливою. У минулі роки за холодних і сніжних зим терен збирали в листопаді, щоб ягоди не зіпсувалися від сильних морозів. Однак цьогорічна тепла зима подарувала незвичайну можливість насолоджуватися смаком терну навіть у січні.
Терен – це не просто ягода, а справжній скарб природи. Його плоди багаті на вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Завдяки своїм корисним властивостям терен широко використовують як у харчовій промисловості, так і для домашнього консервування. З нього варять варення, компоти, киселі, готують настоянки та лікувальні відвари. А сушені ягоди терну можуть стати чудовою альтернативою чаю.